Макс завжди ходив у красивій синій форменій курточці маринарці із двома рядами начищених позолочених ґудзиків і в кашкеті з водійськими окулярами замість ранта на околичці. Здалеку можна було подумати, що Макс не менш ніж капітан океанської яхти, принаймні старший механік. Ниточки сивини у волоссі і пишних вусах додавали заводнику шарму й солідності. Міські красуні на виданні завжди поглядали на нього з великою зацікавленістю і неприхованим інтересом, хоча красним панянкам нічого не світило, бо єдиною справжньою любов'ю Максиміліана була машина «Шкода». Він міг за звуком мотора визначити настрій машини, за шелестом коліс тиск у шинах, а за кольором ляпки на фарбі впізнати, яка клята потвора з тієї голуб'ячої зграї залишила цю ляпку на капоті. Макс миттєво витирав ляпку своєю великою білою хусткою, яку спеціально носив для цього в кишені. І знову машинка сяяла, як дзеркало, відображаючи задоволеного Максиміліана в кашкеті. Шкоді теж подобався Макс, і вона поглядала на свого водія із симпатією, завжди скучала за ним, коли він йшов з роботи додому. Але щоразу Макс прибігав до машинки ще вдосвіта, перевіряв мастила, шини, вмикав і вимикав фари, протирав скло й сині проблискові маячки швидкої допомоги. Сирену Макс не вмикав, бо міг ненароком розбудити Крапельку. Зате коли той прокидався, то машинка швидкої допомоги «Шкода» і її екіпаж у складі водія Макса уже були напоготові. Взагалі Максиміліан дуже серйозно ставився до свого вигляду. Дивлячись на нього, Крапелька жартував, що фото поголеного й рум'яного пана заводника потрібно розміщувати на рекламі морквяного соку. Максиміліан пишався своєю роботою і завжди всім розказував, що працює в медицині. А ще дуже тішився, що знається з такою видатною особою, як пан доктор, тому просив Крапельку називати себе не паном заводником, а по-дружньому, просто Максом. Ще у квартирі Крапельки жив великий, носатий, точніше дзьобатий, папуга на ім'я Пужик. Він мав своє окреме помешкання у великій клітинці з перекладеною мисочками для води й зерняток, дзеркальцем, різними іграшками й усім, що треба для розкішного папужного життя. Пужик, як і всі папуги, мав вроджений талант шибеника, схильність до бешкету і пустощів в голові.
Пужик легко відмикав дверці клітки, літав повсюди, цуплячи все, що погано лежало, і вчинюючи безлад у помешканні. Взагалі папуга був типовим шибайголовою нігілістом і не визнавав жодних авторитетів, окрім, звичайно, Крапельки. Лікар був поза конкурсом у пужиковій градації престижу, десь на три ступені вище пужикової бабусі з Бразилії, на два вище волохатого кокосового горіха. Другий ступінь після Крапельки папуга залишав вільним і щодня змінював пріоритети, ставлячи туди дзеркальце, горобця Валерчика, скляну намистину чи гарбузове зернятко, залежно від настрою чи доступності. Тож справитися із веселим характером папуги, коли він розходився і влаштовував розгардіяж, не міг ніхто. Ніхто, крім пані Зосі. Взагалі пані Зося Чупоренко могла справитися з усім, навіть із цунамі. Ну, це так думав Крапелька. І Макс так думав, і Шкода. Навіть Пужик, заціпившись дзьобом, погоджився з цією думкою. А спробуй-но не погодитися. Пані Зосі досить було одного погляду, як всякий безлад і неподобство припинялися саме собою. Тож хоч не хоч, а мусиш слухатися, припиняєш безкоштувати і сам біжиш у куток спокутувати свою негідну поведінку. Пані Зося була молода, струнка й красива. Свої біляві коси вона ретельно доглядала так, що вони красиво блищали щирим золотом, а вишуканий макіяж і прекрасні парфуми личили їй як нікому. Вона отримала найкраще виховання і мала бездоганний смак, а ще твердий характер.